Ракети крилаті, балістичні ракети класу повітря-повітря, повітря-земля, дрони камікадзе. Це залишки всього того, що за останній рік російські війська запускали по Києву та області. Частина зразків вказує, що ці ракети були вироблені ще в ес ер ес ер, а інші виготовлені вже після дві тисячі двадцятого року.
Всім відома Х сто перша ракета після двадцятого року, двадцять перший рок, рік. Ми бачимо, це по Києву було здійснено обстріл. Також ми бачимо калібр морського базування і Іскандер-К, це з наземних пускових установок здійснюється пуск. І, відповідно, безпілотний літальний апарат «Шахед».
Тепер тут з'явився новий екземпляр. Ось гіперзвукова ракета «Кинджал». Тривалий час українські сили ПВО казали, що не можуть їх перехопити та збити. Тепер вона перехоплена та збита. Це перший екземпляр, який був знищений. Зараз експерти досліджують, що в неї всередині. Показує кинджал і розповідає про нього Олександр, експерт зі зброї Київського науково-дослідного інституту судових експертиз.
Ми вивчаємо, проводимо експертизу того, того засобу ураження, яким був здійснений обстріл. Знає, як вона наводиться, як вона здійснює політ, там, все то вивчається і, відповідно, здійснюються заходи щодо її протидії.
Українські фахівці, вивчивши цей зразок, дійшли висновку, що ракета «Кинджал» не є такою за характеристиками, як її малювала російська пропаганда. Зброя серйозна та небезпечна, але гіперзвуковою її можна назвати з натяжкою.
На визначеній ділянці, на відповідній висоті, вона може розбити.
Угу.
Так, ми розуміємо, що може розвити деяку швидкість, яка є гіперзвуковою. Але це та ділянка, деяка ділянка, далі вона не є гіперзвуковою. Тому що якщо ми говоримо о гіперзвукової швид-, зброї, то Сполучені Штати її не так розуміють.
Угу.
Вона має здійснити політ до об'єкту ураження.
На гіперзвукі.
Да. Тобто у нас розуміння різні.
За створення гіперзвукової зброї у світі змагаються вже давно. Наприклад, у США випробування прототипу гіперзвукової ракети провели лише у грудні минулого року. Про те, що така зброя є в Росії, Путін розповів у посланні до федеральних зборів ще у дві тисячі вісімнадцятому році.
Его мощь, могущество, как говорят военные эксперты, могут быть огромными, а скорость делает неуязвимым для сегодняшних систем ПРО и ПВО, поскольку противоракеты, ну, по-простому сказать, их просто не догоняют. В этой связи понятно, почему ведущие армии мира стремятся обладать таким идеальным на сегодняшний день оружием.
Уважаемые друзья, у России такое оружие есть. Мы назвали эту систему «Кинжал».
Гіперзвуковою зброя вважається, якщо вона може більш ніж у п'ять разів перевищити швидкість звуку. Путін запевняв, що кинджал перевищує у десять. Експерт зі зброї Олександр каже, що це не так.
чотири з половиною тисячі кілометрів на годину вона має при зближенні з ціллю. Те, що відбувалося, вона трохи менше. То, що було з нами виміряно. Тобто ніяка, ну, нема гіперзвукової. На кінцевій ділянці вона не є гіперзвукова, вона, вона є досяжна для відповідних комплексів.
Відповідний комплекс – це «Петріот», який Україні надали США. Як показала практика, він зміг збивати російську суперзброю навіть під час масованої атаки кинджалами. Олександр додає, якщо розібратися, то кинджал – це не якась виняткова розробка, це звичайна ракета комплексу «Іскандер», яку причепили до надзвукового літака Міг тридцять один. Саме він допомагає на короткому відрізку розігнати розрекламовану суперзброю.
Насправді вона є, це Іскандер дев'ять М сімсот двадцять три ракета, яка є наземного Іскандер М. Це е, ракета, Іскан... називаємо так, модифікація іскандеровської ракети, яка, яка здійснюється пуск е, з літака-носія. Деякі елементи є дороблені, а в цілому це є та ж Іскандер.
І тут цікавий фінансовий факт. Вартість ракети «Іскандер» – три мільйони доларів. У варіанті «Кинджал» для російського бюджету вона обходиться вже від десяти мільйонів доларів. «Кинджал» виявився не єдиною російською зброєю, ефективність якої явно завищена. Це уламки протирадіолокаційної ракети, російського аналога американської ракети «Харм». Тобто в НАТО вважало, що їм не можна збити.
Так. Все збивається. Ну, кинджал теж не збиває. Все, все збивається.
Уламки цих ракет Олександр називає нагадуванням про урок для України, який ніколи не варто забувати. Оці великі залишки ракети – це Х п'ятдесят п'ять. Ми можемо подивитися на маркування. Ось вісім, це вона вироблена в вісімдесят восьмому році, ще за радянських часів. п'ятсот п'ятнадцять, тобто це п'ятсот п'ятнадцята ракета, яка була вироблена. шість, шоста партія, тобто п'ятсот п'ятнадцята ракета лише в шостій партії. Цікавим є той факт, що виробляли їх в Харкові двигун, мотор Січ. Ці ракети були свого часу передані Росії. І тепер Росія ці ракети запускає по Україні. Усі результати своїх досліджень експерти Київського науково-дослідного інституту судових експертиз передають до Міжнародного кримінального суду. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко для Радіо Свобода.